Що договір дійсний до е, спадщини, до прийняття спадщини.
Реєстратор внесе зміни в реєстрацію, і він захоче, він скаже, ні, ви вас не, м- ми не зможемо вам зараз це е, майно е, пай за, ва- за фермерським господарством.
Ні, там передбачено Ні, ні, договір оренди припиняється при реєстрації права спадкоємцем. Все, крапка. Якщо він забажає переукласти, значить він буде переукладати тоді з тим, вже той власник, що прийде, він вже буде переукладати з тим. А якщо він не захоче, він не буде переукладати.
Ну дивіться, це процедура до, більше до, ю- до юридичного відділу. Тому що прийде спадкоємець, власник паю, і він не зможе на себе переоформити.
Ні, то там і реєстратори.
Тому що навіть то, що він е, до реєстратора, а реєстратор скаже, дайте згоду фермера, щоб той, бо зараз це є за фермерським господарством.
Але договором оренди передбачений той момент, що припиняється договір оренди внаслідок набуття права.
Якщо в договорі чітко прописані всі позиції, то які проблеми?
Не прописані якраз, Оксана.
Тарас Романович, прописані в договорі е, ну, от, е, на, на ті невитребувані земельні ділянки?
Та договору ще нема, бо ще рішення не прийнято, але в договорі буде, буде
Рішення чітко в договорі прописати.
Так.
прописано так, як рішення прийнято до оформлення спадщини.
То все, і проблеми немає ніяких. Ніж має зараз, ніж має заростати якимись хащами.
Але тоді давайте тоді зразу при тому рішенні, щоб фермерське господарство зобов'язується при е, е, зверненні заявника, спадкоємця е, за свої кошти перекласти но- новий, новий договір, е, зняти з реєстрації. І це буде в договорі приписано.
Ні, ні, то окремий договір, ну то тако сформовано кожну ділянку. І на кожну буде тих двадцять один.
Я не за того, що той, просто щоб ми захистили тих людей, бо ми потім прийдеться, побачите, вони всі рано чи пізно почнуть оформляти, і ми будемо тут переробляти всі документацію. Всю.
Добре, яка пропозицію, щоб...
Що ви пропонуєте? Давайте це передбачити
В договорі, я даю пропозицію, щоб в договорі передбачити в договорі всі вит- е, з- при е, зверненні спадкоємця, щоб
Увага!
оформлення права, оформлення припин, тобто реєстрація припинення права оренди
Процедуру.
При наявності спадкоємця.
е, передбачити за рахунок спадку.
Процедуру прописати процедуру припинення договору, так?
та,
В випадку наявності
та.
За рахунок
спадкоємця.
За, ра- за, за рахунок е, орендаря.
орендаря.
Та й все. Ну.
Передбачити. Так, добре.
Ну.
Все, голосуємо.
Голосуємо.
Аксьонов за.
Аксьонов за. Аксьонов. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Сех Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Так, то вже три, ще сім осталось.
Про затвердження зміни конфігурації земельної ділянки та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки село Красів. Е, Тук, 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 тук. Е, Бардах Василь Миронович. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер е, площею нуль кома двадцять вісім тридцять вісім Красів Стуса одинадцять А Стрийського району зі зміною її конфігурації. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, площею нуль дванадцять тридцять вісім, цільове призначення якої змінюється з земель запасу на д- землі для іншого сільськогосподарського призначення. Рекомендація комісії затвердити і надати дозвіл. Господарський двір, земельна ділянка під господарською будівлею.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Сек Людмила.
Не голосую.
М. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Село Поляна, е, Дика Надія Васильівна. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять гектара Поляна Стрілецька тринадцять та передати її безоплатно у приватну власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць е, Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Сек Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Велика Воля Дереш Віра Миколаївна. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж нуль чотирнадцять вісімдесят один для будівництва, обслуговування житлового будинку та господарських споруд в селі Велика Воля, вулиця Нова, шість та передати безоплатно у приватну власність нуль чотирнадцять вісімдесят один.
Аксьон...
Рекомендація комісії передати.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Фацієвич Ярослава Васильівна, Тростянець, Франка, вісімдесят два. Затвердити документацію, передати безоплатну приватну власність нуль двадцять чотири сорок сім для будівництва обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
Я до вас виїжджаю.
Корда Василь. Місюрак Микола.
Кажу, до вас виїжджаю.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль десять сотих для будівництва обслуговування будівель громадських та релігійних організацій костелу Матері Божої Ченстоховської в селі Демня, проспект Шевченка, одинадцять. Рекомендація комісії дати дозвіл на розроблення документації.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі нуль шістнадцять сорок один Демня Франка двадцять два та передати її безоплатно у приватну власність Панасевич Олександрі Романівні. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
Мар'яна. За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Кутнів Ярослав Михайлович, будівництво обслуговування житлового будинку Демня Незалежності п'ятдесят сім. Рекомендація комісії затвердити документацію і передати безоплатну приватну власність земельну ділянку Незалежності п'ятдесят сім, площа нуль нуль дев'ятсот сімдесят вісім.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Сек Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею нуль десять дев'яносто дев'ять для розміщення та експлуатації основних підсобних будівель та споруд технічної інфраструктури.
Ну, все, то вже десять.
То є е,
Свердловина.
свердловина Тернопілля, і зареєструвати за Тростянецькою сільською радою право комунальної власності на вказану земельну ділянку. Рекомендації комісії затвердити і зареєструвати право комунальної власності.
А то вже одинадцять.
Аксьонов Ігор.
То комунальні.
Конфлікт.
Комунальні не рахується.
Бабій Володимир.
За.
Було пізніше хотіло.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Сек Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Село Демня, Возняк Степан Володимирович. Затвердити документацію землеустрою щодо встановлення меж для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Возняку Степану Володимировичу та виділити в натурі земельну частку пай нуль десять, один двадцять дев'ять, нуль нуль шість і нуль двісті двадцять п'ять гектара. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі земельну частку пай.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Сек Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Тимків, Тимків Микола Степанович, Дуброва Зелена сто дев'яносто вісім. Затвердити документацію та передати безоплатно у приватну власність нуль двадцять три тридцять сім для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, Зелена сто